Ну що, ребят, висадив я одного свого блаблакарщика, дуже цікава людина. Ми всю дорогу спілкувались, він відомий художник в Хмельницькому. І дуже цікаво було. Так що дорога пройшла от так от. Ось так. До речі, в Хмельницькому теж нема світла. Дивіться. Чуєте цей звук? Це звук відсутнє світло. На жаль. Але ж це такі реалії. Зараз вже буду відпочивати і виставляти блаблакар на завтра. Мені треба добратись до Києва, повернутись, так сказати. Повернення таксиста. Так що поїхали повертатись. Ну все, поставив машину. Вон. Визвав собі таксі. Подивимось, яке таксі в Хмельницькому. Має десь скоро під'їхати. Мабуть, оце? Це Прайм, напевно. Але в Хмельницькому Прайма нема. В Хмельницькому навіть нема бізнесу. В Хмельницькому є стандарт, лайт, якщо я не помиляюсь, і комфорт в уклоні. Мабуть, оце. А, так, номер підходить. Таксі?
Таксі.
О. Класно у вас таксі зараз в Хмельницькому їздить. Ну так, нормально. Це стандарт?
Це преміум.
Та нема у вас преміуму. <laughs> Подъемчик. Ну що, ребят, мені пропонують цю машину попрацювати в таксі. Що ви думаєте? Що ви скажете? Це Land Cruiser Прадо. Чувствуєте мощу? Вона така вообще дуже потужна. Я не знаю, як пасажири будуть в ній.
І незламна.
І незламна. О! Добре, що я пристебнувся. Ух ти! Хорош. Сидиш як в КамАЗі, ребят. Вантажівка. Потаксувати вам буде цікаво, як люди будуть відчувати себе от там позаду, на второму поверсі. Але ж я не знаю, крузак пройде, в бізнес має пройти, це який рік, ну десь до 10-го. Ну, блін, вона мені подобається, я вам так скажу. О, як кричить. Добре. Навіть кондьор є. Та ти що?
Так, ми на сонечко їдемо, конечно. Це мінус. Тормоза хорошо работают, я тебе скажу. Нажимаєш, і він як вкопаний стає. Ну, відчуваєш себе дуже прикольно. Так високо, всі знизу там десь їздять, щось роблять. І тобі настільки все пофіг на них.
І ти як настоящий аграрій.
Зараз попробую відчути, як там пасажири будуть позаду болтихатись в цьому апараті. Ну, я можу сказати, що в принципі посадка зручна. Можна от за цю фіговину взятись. О, і подлокотник нормальний. Да, пассажиры тут будут прыгать, конечно, по салону нормально. Дивіться, Хугарден. По знижці. Такі штучки є. Оп. Пепельничка. І вставочки під деревом.
Це натуральне дерево.
Натурально, дійсно.
Да?
Ну, даже по звуку чутно. Не так. Ну тут понятно. Все кожа, рожа. Куча вот таких вот держателей. Ось тут, тут. Попереду теж є пасажира одна, друга. Ну там теж вставочки. Хоч і не Lexus, але все одно відчувається преміальність трошки є. Але їдеш як, ну я не знаю. Щось в тракторі щось тебе везуть. Ну, непонятно. О, всі ямки, коротше, просто всі твої. Але вони м'ягенькі такі. Такі, знаєте, як в Волгі. Але постійно тебе колбасить. В принципі, людині, якщо вона розуміє, що вона їде на ландкрузері, я думаю, що це буде невелика проблема. Ну і, звісно, сонатка.
От так от. І світла нема. Виїжджаю з Хмельницького, взяв блаблакар, точніше, ще не взяв, буду брати. У мене є людина з Хмельницького до Бердичева. Запланована також поїздка з Вінниці людина до Києва і людина з Бердичева до Києва. І ще у мене є посилочку, захотіли відправити до Києва, але потім вони хочуть, щоб я доставив посилочку на лівий берег. Але сьогодні п'ятниця, і я кажу, по тарифам таксі. Вони, ну 250 гривень хватить. Я кажу, не хватить 250 гривень. З метро Житомирська на лівий берег 250 гривень не дуже хватить. Але вони кажуть, ну, подивимось, скільки буде коштувати, може ми визовемо таксі або ще щось. Ну, коротше, окей, там ми вже будемо дивитися, коли я приїду. Посилочка маленька, пакетик, так що вообще, як я люблю, дуже люблю посилочки, це мені подобається. Ну і зараз буду вже їхати забирати першу людину з Хмельницького і поїдемо на Київ через Вінницю та Бердичів. І хочу, звісно, попрацювати сьогодні ввечері в Києві. Десь ми приїдемо, я думаю, 8-9 годин вечора, і якраз буде починатись робота, хоча б один-два замовлення я планую ще виконати. Коротше, будемо дивитися по ситуації. Мій пас. Багажник? Так. Угу. Так, ну до Бердичева там десь ринок. О, ось так і треба.
Боже, я таке я таке ще не бачила. Чудо.
Это что-то кто-то, короче, путешествует.
Що це таке? Що це таке просто? Дивіться, яке чудо. Привіт! <laughs> Круто!
Висадив пасок, зібрав гроші і ще не підраховував, але я розумію, що має бути достатньо для того, щоб компенсувати мою поїздку. Але ітоги я вам підіб'ю пізніше. Бо зараз мене все ж таки попросили, щоб я доставив на Радужну посилочку. Я подивився, тариф 350-400 зараз. Кофів ніяких нема, зараз такий час. Але ж я погодився, чому б і ні. На Радужної, а потім я оттуда метнусь в центр і буду вже шукати замовлення більш-менш. Відвезу от цю посилочку, от таку, на Радужну, і потім вам розповім, скільки мені вийшла ця поїздка, скільки км я проїхав і скільки заробив з цієї поїздки 2 дні. Все розповім. Поїхали. Так, а что это такое? Наехал. Орет мне из окна что-то. Давай. <laughs> Короче, чувачок. Видно, за мною їхав, короче, не мог проїхати, бо я їхав нормальною скоростю, швидкістю, а він как би хотів дуже швиденько на Троєщину доїхати. Ну і якби я від'їхав, він обогнав і щось на мене там кричить, кричить. Я такий думаю, нічого собі, оборзів. Думаю, що він каже? Думаю, на камері подивлюсь, мабуть, щось важливе. Вот. А потім дивлюся, я поворот проїхав свій. І я розумію, людина мені кричала: Павлік, повертай, тебе вже час повертати. А я їду собі і їду. Дуже йому дякую за це. Зараз я вже круг кружляю тут, бо проїхав поворот. От таке буває. Нормальні люди попадаються на дорогах. Я тут круги наворачую. Ну, таке. Не проблема. 2 км туди, 2 туди. Учитывая той момент, що я проїхав 1400 десь, то 2 туди, 2 туди, взагалі немає ніякої різниці. Все, віддав посилочку.
І тому, і того доставочка вийшла 500 гривень блаблакар плюс 350 доставка по Києву. І тому ніфігова доставочка вийшла 850 гривень з Хмельницького. Хто хоче доставочку з Хмельницького за 850 гривень? Так що зараз шукаю замовлення в центр і потім жирне замовлення ввечері маю бути. Ну, ще не маю, але має бути. Друзі, замовлень, я не знаю, взагалі немає. Якась вообще непонятна хрень, бо сьогодні п'ятниця, 21:20, а кофов вообще ноль. Ну, вообще нема. Тому, как би, мені до центру 15 км їхати 20 хвилин. Не бачу сенсу вообще тут тусуватись на цей Радужний. І, напевно, буду їхати порожнячком. Кажи ще, повтори це все.
<laughs> Ну, ти кажеш, тебе нема, каже. Паш, ты постоянно рассказываешь, что я тебя отравлю.
Давай, давай, давай.
Давай без этого сегодня.
Ти прикинь, я вчора в ніч поїхав в Буковель. Потім завдяки Блаблакару до Хмельницького, і сьогодні завдяки Блаблакару я приїхав до Києва. І от он я стою.
Ну, это не новость. Ты поступил как настоящий жадный таксист. А нормальный бы остался бы на денек в Буковеле. Отдохнул бы спокойно, а не ловил блаблакар бомжатский, блин, за 500 гривен, за 300.
Знаєш, скільки там все коштує?
Сколько?
Ну, треба з'їздити, подивитися. Ти поймеш, що там робити нема чого.
А тебе что, не заплатили за дорогу?
Я ж заробляю таксиста, не витрачаю в Буковелі.
Ну, мог бы хоть одну поездку сделать для души, а не на.
Я поїду, я скоро поїду, я все вам покажу, ребят. Все побачите. Ну що, де замовлення? Сьогодні п'ятниця, нічого нема.
Ну, у мене є.
Ні, ну ти прайм.
А вже і в праймі нема.
А вон, ребята, от є замовлення? Сьогодні є замовлення?
Набрали машину, вот, кстати, чтоб там Хороших немає.
Немає. Віж, хороших нема.
Чтоб
Є замовлення сьогодні? Боремося потрішечки.
много.
Бачите, нема замовлень.
Чтоб в Prime потихоньку набирают водителей. Потихонечку, но набирают.
Набираю, да?
Заказов уже в Prime нема, уже все. То сейчас база вывозится вот так, аж бегом.
Що сказав?
Все.
То треба їхати в Буковель відпочивати тоді.
Да?
Коротше, взяв замовлення. День сьогодні ніякий. І мені дуже повезло, що я взяв це замовлення. Але я не знаю, наскільки повезло, бо рейтинг 4,44, а в Гореничі їхати за 992 гривні. Це КОФ 2,04, це тиша в салоні, драйвер не палить. Коротше, набор повноцінний. Сподіваюся, що не буде відміни, бо з таким рейтингом зазвичай, ну, дуже часто відміняють, коли під'їжджаєш. Сподіваюся, все буде нормально. Коротше, їду подаватись. У вас там написано тиша в салоні, цю музику не треба, да, включати?
Це пресет, який зробив, можна включати?
А, можна, да? Нормально.
Можна громко.
Якщо рокс, то можна громко.
Що я можу вам сказати? Рейтинг низький, але людина нормальна. Я трохи поспілкувався, він дав 1,5 косаря з чаюхою. Я дуже вдячний, нормальна така поїздка. І, звісно, людина отримала 5 балів. 5 балів, і може трошки у неї рейтинг підніметься. А зараз домой, підрахую касу, все. І завтра зранку запишу вам відосик і все розповім. Скільки я заробив, скільки я проїхав, скільки часу я на це витратив. Коротше, все ви дізнаєтесь. Скільки ж все ж таки я заробив, скільки я проїхав і скільки, вообще скільки. Сука. Підемо покажу. Загальний об'єм моєго пробіга равен 1550 км. Це 700 десь до Буковеля, 700 повернувся і 100 десь по Києву. Яка у мене каса чиста, без вирахування топлива, таксі, плюс загальна стоїмость моєї поїздки до Буковеля і плюс блаблакар. В Буковель 10 тисяч. В таксі за ці 2 дні перед Буковелем і після, коли я повернувся, я заробив 3 тисячі, це з чаєвими. Блаблакар у мене вийшла загальна десь 2260, не десь, а точно. Це з доставкою, окрім стоїмості Блаблакара. Ітого 15 260 каса. Витрати на паливо 4650 гривень. Ітого чистого заработка 10 610 гривень. Заробив за 2 дні, ну там не 2, було трошки більше, але я рахую як 2 дні. На пробіг 1550. Я дуже задоволений насправді. Я не скажу, що я дуже втомився, бо в Буковель я їхав десь 8-9 годин. Стільки ж повертався, получається 18 годин, плюс в таксі я проробив, ну, мабуть, там 3-4 години плюс. 22 години за 2 дні, нормальна робоча практика нормального таксиста, і заробив 10 610 гривень.
Ще його дома чекало пиво.
Чекало і дочекалось. Так що підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки, залишаємо свої коментарі, які будуть приймати участь в розіграші найсмачнішої кави в світі від Юри. І всім до побачення.
Паук, паук на плече.
Де з'явилася? Ти де була? Ти де таскала конфетки, а? Ти де це була? Ти притащила трохи конфеток і кудись заховала. Да? Де ти їх взяла?